Колеги, от ми зараз в пустій порожній залі. Ну, порожня зала. Може, тут хтось передивився серіал «Слуга народу», як Зеленський з трибуни розстрілював депутатів? Все чекають, коли він прийде, буде розстрілювати, бо лякаються, на засідання не ходять. Тут просто 26 людей, друзі. Ну, сьогодні четвер. Ми з вами засідаємо цей тиждень. Вівторок ми закінчили десь о другій, середа, четвер, все, повністю вичерпалися. Ну так не можна. Ну тоді, а в мене питання, звичайно, не до тих, хто присутній, а до інших. А нащо ви тут сидите? Ну нащо? Просто щоб прикритися? Щоб не сісти в СІЗО за те, що накоїли? Чи що? Ну я не розумію, який сенс? Вам не цікаво, ви не ходите на роботу. А що б ми мали зараз розглядати? А мали б розглядати зараз питання важливі. Наприклад, в Верховній Раді лежить мій законопроект про підняття дитячих виплат. 860 гривень на місяць на дитину. Це що взагалі? Я питаю міністра фінансів. Він говорить: да, це проблема, ми знаємо, ну, думаємо. Розумієте? Зараз ми розглядаємо питання про Рахункову палату 403 тисяч гривень. Це 500 дітей! Виплата на 500 дітей маленьких. І одна голова Рахункової палати. Ну ви що, знущаєтесь? А ви знаєте, що ще відбувається? Ну це взагалі божевілля. Соцпрацівники ходять по квартирах і просять мам показати чеки на 860 гривень. Типу, ви взагалі витрачаєте там кошти? Як вам там? Що ви, витратили ваші величезні гроші, фантастичні гроші, 860 гривень. Да щоб ви всі так жили на ці 860 гривень. Ви ще ходите і перевіряєте, чи витратили їх. Та скоро можна буде, що там купити, одну цукерку? І на цьому закрити тему. Та просто якась ганьба. Треба розглядати те, що потрібно, треба підтримувати дитину, родину, Україну, а не ганьбитися, як ви це робите.